Вітаємо на каналі 740. Сьогодні у нас монтаж, дуже цікавий монтаж. Це у нас 3 Volter Smart морозостійкі, монтуються в шкаф на вулиці. Тут була зроблена система вентиляції, щоб воно не перегрівалось. Там в верхній точці є термодатчик, є контролер. У нас є вхід, вихід, також тут є виходи під зарядку, трьохфазну, однофазну, також вхід для генератора, перемикач генератора. Отак це все виглядає. Ставиться в боксі. Зараз зробимо підключення і продовжимо. Так, під'єднали мережу, запустили. То людина тут трохи завишена. 235, 240. Отак це все виглядає. Все працює. Зараз ще включимо вентиляцію. Зараз 25 градусів. Можна трошки датчик погріти, перевірити вентиляцію. Погріли датчик. Хопа. Включилась вентиляція. Зараз воно остине датчик і виключиться. Все працює. Зараз ще дверку поставимо. І така буде красота. І ось так виглядає фінальний вигляд. Чорна шафа. Це у нас електричний щиток, звідки запітувалось. І отак чорна шафа.